Тримай, смачного.
Дякую.
Угу. Єноту котлети є, а для мене, значить, закінчились.
Балюк, ти свою порцію вже отримав.
А, хочеш, візьми мою котлету, я м'яса не хочу.
Ні, тобі теж треба сили, дякую.
Там поранених привезли.
Єнот, ходімо, поїсиш потім.
А я з вами, я вже доїла.
Та ні, ми самі впораємося. А тобі треба бути в кабінеті для цивільних, допомагати.
Балюк любить ластівку. В них буде дитина. Вони щасливі, розумієш?
Думаєш, мені від цього розуміння легше?
Селезінку зберегли. Кровотечу усунули. Гемостатичну губку наклали.
Стан пацієнта стабільний. Тиск тримає.
Алло?
Привіт. Не міг раніше передзвонити, був в операційній.
Вибач, я тебе відірвала від операції.
Ні, нічого. Все добре. Я вже можу говорити. Ти як?
Гуляємо зараз з Оскаром. Мама нарешті мені його віддала. Подіяв лише той аргумент, що мені корисно багато гуляти.
Як би я зараз хотів бути поруч з тобою.
Давай я приїду до тебе, побудемо разом хоч кілька днів.
Ліля, ти на тридцять другому тижні вагітності. А раптом щось піде не так. У нас тут немає обладнання для виходжування немовлят, розумієш? Ось тільки зараз повинні передати фонд допоміг.
Ну чому ти постійно думаєш про потенційні проблеми з моєю вагітністю? У мене все добре, я чудово почуваюся. А коли ми будемо поруч, все буде ще краще.
Бо я хвилююсь. Я люблю тебе і нашу дитину. І намагаюся передбачити усі можливі ризики, розумієш?
Якщо Гончар мене подивиться і скаже, що жодних ризиків немає, я поїду до тебе. Ти ж не виженеш вагітну дружину.
Ну, якщо Гончар точно скаже.
Я запишуся до нього на прийом, щоб все було офіційно і задокументовано.
Ну, добре. Переконала, цілую.
І я тебе.
Бувай.
Є розмова. Важлива. Знайдеш для мене хвилинку?